У глушині глухівських лісів знайшли останки людини.
Это человеческое.
Чому це повідомлення і виїзд на місце події поліція не зареєструвала і більше місяця замовчувала?
Это, ну, к нашей вине. В частности, мы.
Сьогодні під нашим прицілом прихований труп. Це Олександр Мирошниченко, мешканець села Соснівка Глухівського району. 1 листопада він приїхав до Глухова на прес-конференцію тамтешнього міського голови Мішеля Терещенка, аби розказати громадськості про свою знахідку в лісі.
Ну и обнаружили там останки человека.
Це відбулося 23 вересня. Та про ці події правоохоронці більше місяця ні слова. Доки 27 жовтня одне з інтернет-видань з посилкою на власне джерело не поширило інформацію, що 26 жовтня до Глухівського лісу виїздив керівник СБУ. Как сообщает источник, нашли часть останков, кожу с волосяным покровом. Их отдали на экспертизу. Та кримінальне провадження відкрили за фактом, увага!
Незаконне полювання.
Мое мнение двоякое. Либо это больше как кусок кожи с боковой части кабана.
І тільки після заяви Олександра Мирошниченка на прес-конференції глухівського мера
Кости, череп, волосы. Волосы человеческие, не зверя.
справу перекваліфікували.
За статтею 115 Кримінального кодексу як умисне вбивство.
І визнали знайдені останки не тварини, а людини.
Це волосся темного кольору з сивиною, і людина, яка носила це волосся, вона не стриглася впродовж тривалого періоду часу, щонайменше це кілька місяців.
Більше того, завели ще одну справу за фактом приховування злочину.
Оскільки ми маємо ситуацію із зникненням або можливим вбивством людини, то мова йде про приховування особливо тяжкого злочину.
Поліція ж паралельно проводить службове розслідування. 2 листопада у Глухівський район приїхало керівництво обласної поліції. Саме на цьому місці, в лісі поблизу села Соснівка, за заявами місцевих жителів, знайшли людські останки. Зараз тут працює начальник головного управління Нацполіції в Сумській області Микола Лушпієнко. Які дії ваші як керівника були з приводу?
Пані Олено, вже призначена службова перевірка Відкрите кримінальне провадження за фактом можливого укриття злочину працівниками поліції. Я так думаю, буде проведено об'єктивне досудове слідство і результати, як говориться, на лицо. Засідання колегії головного управління за результатами службової перевірки. Тому що факт був 23 числа, люди заявили, от, поліція зреагувала, скажімо так, неправильно, повинні були зареєструвати матеріали, мінімум внести в журнал єдиної реєстрації. От. Ну а після цього проводити відповідну перевірку. Це не було зроблено, тому за результатами службової попередньої перевірки в п'ятницю будуть прийняті відповідні заходи. Поки що дисциплінарне стягнення до відповідної категорії працівників, починаючи, я так думаю, з начальника територіального підрозділу і закінчуючи черговим оперативним, якщо він знав про цю подію, йому доповідали, він не зреагував, не зареєстрував.
Залишається відкритим питання, чому глухівські поліцейські не зареєстрували повідомлення про знахідку і свій виїзд на місце.
23 сентября мне перезвонил участковый. Это было где-то около 4 часов, и сообщил о том, что ему перезвонили какие-то грибники и сказали, что нашли какие-то кости. Ну, я, соответственно, доложил участковому, я сказал, что да, я оставил ему мой номер телефона, он мне вкратце сообщил, куда ехать, участковый, и пусть они мне перезвонят. Я сообщил начальнику, начальник сказал мне взять с собой Шапкову и Ворону, зам по следствию, зам по криминальной, и мы выехали туда на место в село Сосновка. Проезжая Сосновку, нам перезвонил один из грибников из этих и вкратце рассказали, куда ехать. Приехали мы в лес, по лесу мы петляли, искали их, нашли мы этих грибников. Они находились в алкогольном опьянении. Мы с ними минут 20-30, наверное, искали это место, но место мы так и не нашли. Ну, после этого мы доложились начальнику и уехали оттуда. Все, больше никто ничего не находил, вообще просто не было ничего.
23 сентября пошли с кумом, поехали, вернее, с кумом по грибы. Ну и наткнулись на находку, на такую, на останки человека.
Де саме, при яких обставинах? Покажіть, будь ласка, де саме це було?
Ну вот от того леса, вглубь леса, где-то полкилометра. И от лесной дороги метров 30 в лесу нашли.
Вони були закопані чи...
Не, лежали просто наверху кости. Ну, останки костей, там 10 костей, череп лежал.
Чому ви думаєте, що це саме були людські останки, що ви там побачили?
Челюсть нижняя лежала, человеческая, и череп лежал. Позолоченная коронка на нижней челюсти была.
Тобто ви, як мисливець, ви впевнені, що це не тварина була?
Ні, не тварина.
Що ви зробили, розкажіть?
Мы позвонили участковому, ну, сообщить о находке. Ну, он вызвал опергруппу. Опергруппа через час где-то приехала. Четыре человека их было. На УАЗе они приехали, мы их провели до места.
Хто там був?
Ну, из тех, кого я знаю, только замначальника милиции был. Полиции сейчас.
Глухівської?
Да, Глуховского.
Хто це?
Буханистый Сергей Владимирович.
А як вони запаковували ці останки, вони їх забирали?
Ну, мы им показали, они уже сами там это самое собирали.
Ну, ви бачили, що вони їх збирали?
Да, мы бачили, що вони збирали, но мы потом уехали оттуда.
Да, действительно, выезд туда был нами. Они вместе с указанными лицами проводили обследование этой лесной территории, но костей в тот день, когда они выезжали, они тогда не нашли. После чего работники полиции уехали с места оттуда.
І черепа не знаходили.
И череп не находили.
Мы показали место и находку. Они забрали это все, ну, опросили нас, забрали все и уехали. И все.
А це виходить з допиту кум Олександра Олексій Кривенко. Ваш же кум сказав, що ви бачили кістки, що він телефонував тоді до дільничного. Це дійсно так було, бо зараз вони стверджують, що ви їм нічого не показували.
Були кістки.
А при вас їх забирали?
Забрали на експертизу, а хто то, а хто то були чи? Були кістки якісь.
Так, а ви їх показували співробітникам поліції, які приїхали? Бо вони кажуть, що вони приїхали до вас і ви нібито не змогли це місце знайти. Ви їм показували, можете сказати? 23 вересня показували?
Показували.
Показували. Тобто вони були, і ви знайшли і показали їм.
Да, що то за кістки були, я не знаю.
Те, що вам розповіли свідки, те вони також надали такі самі покази і мені. Більш у подробицях я не можу розголошувати ці відомості.
Планується також застосування поліграфа, це так званий детектор брехні в кавичках.
Ну хтось бреше, або заявники брешуть, або брешуть співробітники поліції.
Від того, що детектор брехні, що скаже хтось бреше, цього не до цього не приложить, навіть до рани не приложите, розумієте чи ні?
Тобто
Нам треба встановити істину, там були кості, не були кості. Там достатньо того волосся, яке є. Що це за волосся? Думаю, результати експертизи будуть, дадуть. Це жіноче, чоловіче, по давності дадуть. Перевіримо по всім людям безвісті пропавшим, які є в нас за весь час, не тільки там за 15, 14, 13 роки, А візьмемо і туди нижче, далі, безвісті пропавши. Якщо є родичі, значить, проведемо відповідні ДНК, призначене буде. І я думаю, що з'ясуємо питання. Можливо, це взагалі волосся якоїсь людини пропало безвісті, ніхто про неї не заявляв і ніхто нічого. Можливо, ця людина, це не факт, що вона стала жертвою там третіх осіб чи жуліків яких, бандитів. Можливо, людина замерзла, можливо, людині погано стало, можливо, людині мало ли там, ми не знаємо, якесь заболівання, він потеряв сознання, впав там. І от. Багато таких випадків в лісі.
А теоретично за цим шматком шкіри можна з'ясувати, як смерть наступила чи ні?
Да.
Я просто не спеціаліст, але не знаю, можливо.
Ну, призначать ДНК, якщо достатньо буде матеріалу, призначать гістологію, зроблять. І вона дасть результати. Можливо, ні. Можливо, якщо там ткані не повигнивали. Я ще не бачу тут той шматок шкіри, він на дослідженні, розумієте, тому що мені важко сказати. Експерти определяють. Максимально все, що можливо, ми зробимо.
Без самого черепа, навіть за наявності того волосся, яке сьогодні є знайдене, ну, буде дуже важко, якщо навіть не, а можливо і взагалі неможливо буде встановити і стать людини, встановити особу цієї людини. Тобто це буде залежати від багатьох факторів, від придатності для дослідження того ж волосся, від можливості експериментальних методів дослідження. Тобто наука, вона ж теж не має безмежних можливостей. Тобто, а якби встановити взагалі зовнішній облік, зовнішній вигляд цієї людини, ну, я думаю, що якщо не буде черепа, то це навряд чи вдасться. На сьогодні є така, скажімо, ідея в ході досудового розслідування залучити судово-медичного експерта і спробувати, ну, поставити перед ним завдання, щоб він спробував зі слів осіб, які виявили ті останки, тобто кістки та череп людини, зі слів хоча б приблизно встановити, ну, якщо це можливо, давність їх утворення і давність їх перебування там на відкритій місцевості. Тому що, ну, зрозуміло, що від перебування на повітрі, від природних факторів зовнішній вигляд останків він змінюється. На сьогодні є більше 100 кримінальних проваджень за фактами безвісного зниклення осіб. Це загалом по області. Це всі ті люди, які зникли з місця проживання і на сьогодні їх місце знаходження не встановлено.